У спецспорядженні під дулом автоматів так затримують нежданого гостя України. В шкіряній куртці обличчям в сніг у кайданки одягають Гелу Кардаву.
Где проживаете?
Ну, почти везде. В разных местах снимаю квартиру я, кто его запомнит.
Конкретно.
Кипр, Украина, Москва, Турция, ну не знаю.
Гела Кардава, уродженець Грузії, за вчинення тяжких злочинів, розбоїв та грабежів в'язниця забрала добрих півжиття цього чоловіка. Чому ж приїхав до України та ще за підробленим паспортом? У поліції ніби є докази, що він штатний агентурний співробітник МВС Росії.
Кем являетесь в уголовном мире?
Просто Гела, ну не знаю, уголовный мир, что.
Вором являетесь?
Вор тот, кто ворует, грабитель тот, кто грабит, взяточник тот, кто взятку берет. Ну, я никакой преступления не совершал.
Угу.
Я просто прав, простой православный христианин.
Нині слідчі перевіряють, чи співпрацює він зі спецслужбами Російської Федерації та з'ясовують справжню причину візиту до України. Не виключають, що коронований злодій у законі причетний до резонансних злочинів у столиці.